Всім доброго дня! Сьогодні, як завжди, маємо вихідний. Хочемо погуляти по лісі. Вдалася нам така невеличка прогулянка. З самого ранку йде дощ. Досить різко знизилась температура сьогодні. Пишуть до плюс п'ятнадцяти, але відчувається, що, мабуть, трошки нижче. Думаю, градусів одинадцять-дванадцять, не вище. Невеличкий вітерець. В лісі досить волого. Трошки капає з дерев, але нічого, то нам не завадить сьогодні прогулятися, пошукати грибочки. Запрошую вас разом із нами. Хочу подякувати всім вам за вашу підтримку. Дякую вам величезне. Ви не уявляєте, наскільки це для нас важливо. Дякую за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Ви просто супер. Всім, хто досі не підписаний, я знаю, таких дуже багато нас передивляється. Вам того нічого не варте. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, ходім, будемо щось шукати разом. Ось і перша знахідка не забарилася.
Знахідка, яку ми, на жаль, не будемо брати, але дуже приємно її тут побачити. Тут таке місце доволі прохідне. Не кожен грибник залишає ці гриби, щоб вони розростались і плодилися, тому що це гриб червонокнижний, досить невеликих розмірів. Ми їх, ну, не будемо брати. Нехай вони ростуть і надалі. Це прекрасний гриб баран, або, як його ще називають, трутовик зонтичний. Цілком їстівний гриб. Ось відламався кусочок. Зараз спробую вам його трошки ближче показати. Росте такими дуже цікавими плодовими тілами. З одного коріння виростає дуже багато таких маленьких веток, на яких йдуть самі шапинки. Дуже цікавий гриб, дуже ароматний. О, бачу ще один зовсім поряд. Зараз ми ось цей накриємо, щоб його менше хто бачив. Можливо, він доросте до гарних розмірів і вдасться вам його показати, до яких розмірів ці гриби можуть доростати. Ось погляньте. І ще один маленький хрящик і зовсім поряд ось таке незвичне сусідство. Бачите, як вони ростуть? Ось один корінь, і з цього кореня виходять такі різні за розміром плодові тіла. Дуже цікавий грибочок. Особливо цікавий, коли він виростає дуже великих розмірів. Ми їх зустрічали, ну, щоб не збрехати, більше пів метра в діаметрі і висотою, певне, сантиметрів, ну, до двадцяти так точно. Така величезна шапка, через що його і називають гриб-баран або бараняча голова. Дуже класний гриб. В Америці я знаю, що це є дуже такий сильний делікатес, за яким багато хто з рестораторів е, пильнують і із задоволенням їх беруть, готують в своїх ресторанах. Тому, ну, можна сто відсотків стверджувати, що це такий лісовий делікатес, за яким багато хто полює.
Бачите, зовсім поряд ось такий малюк ще виріс, гриб валуй. Поряд іще один, досить такий величезний. Також цей гриб валуй. Нас чомусь його називають голуйка. Не знаю, чому саме так, ну так його називають. Досить багато грибів літніх вже відходять. Залишаються вже такі осінні гриби. Літніх стає досить мало. З'являються сто відсотків осінні гриби, такі як трутовик березовий або березова губка. Ми вже зустрічали молоді плодові тіла. Теж дуже класний грибочок, хто збирає та сушить собі на зиму для чаю. Можете вже виходити до лісу і шукати молоденькі плодові тіла цього чудового гриба. Дехто його називає гриб для похудіння. Але насправді березова губка володіє дуже величезними властивостями, і багато хто з мікологів каже, що мало чим уступає грибу чага. Якщо знайдемо сьогодні, обов'язково вам покажу. Ну що ж, а поки ходім далі, будемо шукати щось іще. Ну що ж, ось іще один гриб баран, тільки вже трошки цікавішого розміру. Погляньте, який він кучерявенький. Молодесенький, налитий вологою. Дуже класний гриб. Бачите, як він росте? Ось там всередині загальний стовбур, і з нього пішли в різні боки ось такі гелячки, да? Ніжки. А от деякі, зараз спробую ось так розвернути. Дивіться, бачите, з одного росте другий. Коли він виросте, з нього буде рости ще, і ще, і ще, і утворюється така велика-велика шапка. Дуже цікавий гриб. На диво, в цьому році їх досить часто ми зустрічаємо, бо зазвичай, ну, це принаймні для нашого лісу велика рідкість. Небагато їх зустрічається. Поряд із ним ростуть ось такі Чудові красуні. Чорні лисички. Зараз ми їх із собою візьмемо обов'язково. Вон, бачу, іще є молоденькі. Наростають ось іще. Класний гриб, дуже смачний. Якщо його висушити і потім додавати до якихось страв, то страва через ці гриби отримує такий фруктово-копчений аромат. Дуже цікавий, дуже пікантний. Дуже класно пасує до м'яса, особливо. Особливо до м'яса. Дає такий дуже цікавий присмак. Бачу, іще є, іще. Зараз ми тут трошки попрацюємо та й підемо далі. А ось зовсім молоденький гриб, зовсім молоде плодове тіло. Дуже цікавого гриба. Прям погано фокусується. Спробуємо так трошки зменшити світло. О, ніби, ніби вийшло. Це ось так росте пантерний мухомор. Він в молодому віці має такий трохи типу жовтовато-лимонний відтінок. Дуже схожий по тому, як він росте, на маремуху. Багато хто з грибників, особливо ті, хто дуже поспішають по лісі, можуть його із собою узяти. Це дуже ядовитий гриб, треба з ним бути досить обережним.
Один із самих простих способів, як можна зрозуміти, що це гриб, який вам не потрібен, якщо ви його зрізали, ви його понюхайте. Він має дуже неприємний запах. Такий якийсь незрозуміло земляний, якийсь такий навіть трошечки хімічний. Ну, принаймні мені він досить різкий. В той час як мухомор блідорожевий або сіро-рожевий, який є їстівний, дуже має приємний грибний аромат. Ось, бачите, і в нього, на відміну від блідорожевого, тут не юбочка така, а таке якесь як покривальце, прям як, як павутинка, воно якесь незрозуміле, дуже незрозуміле. І на ньому немає рисочок, такі як відбиточки цих пластинок, в цього мухомора немає. Але він реально по своєму такому зовнішньому вигляду, якщо дивитися з розстояння, ну як зазвичай грибники збирають, ідеш, дивишся, о, гриб, раз зрізав і в кіш, то досить схожий. Тому дивіться обережно. Цей гриб не їстівний та дуже отруйний. Знов пускається дощик. Він, мабуть, думає, що получиться нас з лісу вигнати, але нічого в нього не вийде. Ось така сховалася молоденька сироїжечка. Це один із різновидів сироїжки. Сироїжка м'ясна. Поряд є і більш старі плодові тіла. Ось, ось. Ми їх не беремо. Вони нам не подобаються на запах, не подобаються на смак. Ось взагалі заховалася, дивіться, яка. Можливо, хтось збирає, комусь може подобається, то їх ще є достатньо багато. А ми йдемо шукати далі. Зовсім недалеко від мухомора пантерного. Бачите, які ось одна красуня росте. Ось іще дві.
Бачите, яка смертельно небезпечна краса. А ось іще одна, зовсім молода. На диво, в цьому році дуже багато блідої поганки. Прямо дуже. Я не пам'ятаю, щоб раніше була така її кількість. Кожна прогулянка за грибами, якщо порахувати по кількості, скільки нам вона трапляється, поки ми збираємо гриби, ну, я думаю, кількість за два, а то і за три десятки перевалить просто легенько. І бачите, які вони? Оці вже розкриті. І вони мають такий, ну, блідо-зелений такий колір. Ближче до середини темніший. Ось навіть на цьому екземплярі краще видно. Бачите як? Ось така красотка. А ось цього гриба то взагалі можна і спутати з їстівним. Особливо, якщо він ще прикиданий листям, виглядає сама шапинка, можна його з чимось спутати. Тому будьмо обережні, беремо тільки ті гриби, які знаємо, в яких сумніваємося, краще не берімо. Все ж таки хороших грибів завжди трапляється набагато більше. Тому від блідої поганки, яка є смертельно небезпечна, переходимо до ось такого красеня, який трапився моїй дружині дорогою. Гляньте, який чудовий білий гриб. Да, він вже підстаркуватий, звісно. Зараз ми його розріжемо, подивимося, який він внутрі. Да, брати його вже немає ніякого сенсу. Він вже поточений, хробочливий. Але це досить чудовий знак, тому що Можливо, є іще? Якщо є один, то має бути іще. І, можливо, не один. Зараз ми їх тут пошукаємо. Ось така лісова дорога прямо в яру. Ми зараз між таких двох великих холмів знаходимося. Спробуємо зараз пошукати білі гриби. Що знайдемо, обов'язково покажемо. Ходім разом. Що ж, білого гриба нам поки не трапилося. Обійшли ми вокруг того красеня і більше нічого нам не попалося. Але це не значить, що немає інакших грибів. Погляньте, яка красуня заховалася. Яка чудова лисичка. Опа! Цього гриба сплутати з іншим досить важко. Є в нього і інші двійники. Але хто хоча б раз знаходив лисичку, я думаю, навряд чи з чимось другим її сплутає. Ось є іще. Погляньте, які малюки, які красуні. Краса. Беремо із собою. Обов'язково. Беремо із собою. З кожним нашим грибним походом відчувається вплив осені на гриби. Сироїжок стає все менше і менше, але все одно нам попадається дорогою ось такі гарні сироїжечки. Це сироїжка зеленувата або луската, як її ще називають. Дуже класна сироїжка, ми із задоволенням її збираємо.
На сьогоднішній прогулянці це перша, мабуть, яка ну, достойна того, щоб її забрати. Тому що остальні вже дуже-дуже перерослі і досить хробочливі. Потихеньку наближається осінь. Так похолодало. Якийсь такий прям вітер взявся потужний. Скоро будемо шукати вже осінні гриби. Можливо, активно підглива та інші цікаві гриби осені. Ходімо вперед. Покажу вам цікавий факт відмінності сироїжки. Одного з різновидів сироїжка м'ясна. Ось по ній видно, вона має ось таке почервоніння на самій ніжці. Така червонясто-рожева шапинка і ось таке почервоніння. Дехто з грибників каже, що вони пахнуть трояндою, мають такий типу легкий аромат. Ну, не знаю. Нам до троянди він не схожий, тому ми його не беремо. Але ця сироїжка їстівна, багато хто з людей, знаю, збирають їх. Тому якщо ви берете такі сироїжки в лісі, зараз їх ще є досить багато. Тому сміливо можна рушати до лісу за ось такими грибами. А ось і сироїжка синьо-зелена. Трошки її тут, звісно, намочило дощиком, але молоденька, ніжка чиста. Ось така здалеку. Якщо не вдивлятися, то в такому стані вологому схожа на підгруздок чорніючий. Але як підійшов ближче, то побачив, що це синя-зелена сироїжка. Берем.
Ось і довгоочікуваний мною один із моїх улюбленців. Дубовик синіючий, здається. Зараз ми подивимося. Да чи ні? Ні. А зверху схожий був. Це боровичок. Не синіє, не червоніє. Жовтий знизу. Дивно. Це жовтий боровик. Трошки переріс, через те має отакий от колір. Цікаво. Жовтий боровик. А ось поряд бачу іще один. Зараз ми до нього також підійдемо. Погляньте, який красень. Який красунчик. Ай, клас. Бачите, ще є у лісі благородні гриби. Супер. Зараз підійдемо трошки ближче. Чую, дружина кличе, понаходила іще. Ходім разом.